Доброго ранку, діти! Послухайте казочку про одну дівчинку. Сталося це взимку. В однієї дівчинки Софійки жила на полиці дивовижна книга, а в книзі жили чарівні казки про пригоди, про добро і зло, про любов, про вірність і зраду, про силу подяки і чарівність. Софійка дуже любила книгу. Щовечора вона влаштовувалася зручненько на дивані і, затамувавши подих, слухала, як їй читає матуся. Та якось одного разу дівчинка потягнулася до полиці, на якій завжди стояла книга, але не виявила її там. "Мамо, мамо, де моя книга казок?" – закричала дівчинка. "А книга пішла від нас, – спокійно сказала матуся. "Як пішла? У неї ж немає ніг." На очі дівчинки накотилися сльози, вона відчула такий розпач, що просто впала на диван і гірко заплакала, бо пригадала, як напередодні покинула книгу на підлозі, а потім замість того, щоб поставити її на полицю, ще й наступила на неї. Матуся пригорнула доньку до себе і запитала: "Ти хочеш повернути книгу?" "Дуже хочу, мамо." Щоб книжка була впевнена, що ти її більше не образиш, потрібно дещо зробити. "А, я здогадалася!" – вигукнула дівчинка. Софійка тут же зіскочила, витерла сльози і побігла в свою кімнату. Через годину вона з гордістю запросила матусю до себе. "Ну як?" – запитала дівчинка у матусі. "Книжечці сподобається? Вона повернеться?" Матуся тільки сплеснула в долоні. В кімнаті був повний порядок. Олівці зібрані в коробочку, чистий стіл, жодної плями від фарби. Іграшки вишикувалися рівненько на поличці. Навіть книги всі стояли на своєму місці, тільки однієї, самої улюбленої, не було. "Матусю, ну як? Тепер книга повернеться?" – допитувалась Софійка. "Якщо такий порядок буде завжди, – відповіла матуся, – то книга обов'язково повернеться." "Обіцяю", – опустивши очі додолу, тихенько пробурмотіла дівчинка. "Я більше так ніколи не буду робити."
Діти, вам сподобалася казочка? А чи прибираєте ви іграшки за собою після гри? Я надіюся, що прибираєте. А хочете, я вам відкрию секретик. Знаєте, що книжечка все-таки повернулася до Софійки. Ось так. Дякую за увагу. До побачення.